У Лисичанську на площі Леніна відбулася акція протесту. Місцеві жителі, громадські організації та політичні партії протестували проти закриття підприємств та знищення робочих місць. Вони провели мітинг та підписали резолюцію владі. Активісти руху висунули свої вимоги. Окрім відновлення соціальної інфраструктури міста, були й інші.
Создание благоприятных условий для развития малого и среднего бизнеса и создание новых рабочих мест. Вы знаете, что более тысячи предприятий, да больше уже закрыто, я имею в виду малых и средних в городе Лисичанске за последние годы.
Після мітингу колона з людьми попрямувала до будівлі міськради. Учасники акції вимагали виходу секретаря. Коли ж той вийшов, натовп зустрів його вигуками. Михайло Власов намагався перекричати мітингувальників та пояснити ситуацію в місті. За його словами, в соціальній сфері Лисичанська немає жодних проблем, і він категорично не згоден з подібними заявами.
На сегодняшний день порядка двух тысяч человек находится на бирже труда. Они все получают социальные пособия, которые гарантирует государство, то есть претензий у людей ко мне не поступало. Сложная э, ситуация с промышленными предприятиями города. Это ЧАО «Линик» и ПАО «Лисичанский стеклозавод «Пролетарий». По ним работа ведется. На сегодняшний день зашел новый собственник на ЧАО «Линик», это «Роснефть». Сегодня ведется подготовка к проведению капитального ремонта предприятия. И мы рассчитываем, что э, к концу года предприятие заработает, потому что компания «Роснефть» серьезная, это российский монополист, поэтому он э, заинтересован в работе Лисичанского эн пэ зэ.
Як повідомили організатори акції, наступний мітинг вони планують провести третього червня. На ньому вони вимагатимуть відзвітувати про виконання вимог. В іншому випадку мова піде про ініціювання розпуску міської ради.